Розпочався пляжний сезон. Дорослі й діти якомога більше часу намагаються проводити біля води. Цього літа єдиний рівенський пляж на Басовому куті до пляжного сезону на сто відсотків, звісно ж, не підготовлений. Але міські комунальні служби завезли чистий пісок, так що відпочивати там все ж таки можна. А це ще один фактор ризику. Минулого року в області втопилося сто п'ятдесят вісім людей. За словами начальника методичного відділу рятувальної водної служби Маргарити Борчаковської, найчастіше люди топляться, будучи на підпитку.
Більше сорока п'яти процентів всіх загиблих – це в стані алкогольного сп'яніння. Кожного року до двадцяти восьми-тридцяти дітей, то з вини батьків. Статистика свідчить, що цього року ми сподівалися на меншу кількість утопленників, але вже у нас двадцять вісім є з початку року.
Головний принцип кожного, хто йде купатися, повинен бути «допоможи собі сам». Але, за словами пані Борчаківської, люди рідше топляться у тих місцях, де є рятувальні служби. Тому, йдучи відпочивати, не піддавайте своє життя ризику і обирайте такі місця, де у разі потреби вам зможуть допомогти.